Ну що ж, друзі, вітаємо всіх, хто приєднався до нашого етеру. Це «Ранок надії» на телеканалі «Надія». І сьогодні говоримо також і про виховання дітей. Це наше майбутнє, це те, що дає енергію далі жити, і те, що надихає, це наші дітки і ті, хто нас оточує. Тому сьогодні поспілкуємося, власне, про таке накази і прохання у вихованні дітей. Що краще, що як впливає в подальшому, в перспективі на те, якою буде дитина. Про це спілкуємося з експерткою, яка в нашій студії, це Файна Анна, соціальна та перинатальна психологиня, магістерка психології, а також авторка найбільшого каналу по психології у TikTok з аудиторією більше 1 мільйона людей і мама трьох дітей. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Привіт, дівчата. <laughs> Дуже приємно.
Дякуємо, що завітали в нашу студію. І, власне, ось хочеться почати з того, як нам відрізнити наказ від прохання, коли йде мова про діток.
Ну, дівчат, спершу, коли торкаєшся будь-якої теми у вихованні дітей, треба батькам такий маленький лайфхак.
Угу.
З чого почати? Поставити собі питання, яка мета взагалі всього, що я роблю зі своєю дитиною? Яка моя мета? Ну, яка мета всіх батьків? Щоб дитина виросла щасливою, здоровою.
Щасливою, здоровою.
Ми хочемо, щоб вона була, мабуть, успішною.
Так.
І ми хочемо, щоб вона вміла жити в цьому середовищі, в цьому світі. Тобто ми хочемо їй ще й безпеки у майбутньому. Тому батьки, які обирають авторитарний метод виховання, коли вони використовують накази, вони в якийсь момент дійсно досягають певних успіхів.
Угу.
Їм здається, от я сказав дитині, вона і виконала, і начебто все добре. Але у довгостроковій перспективі це може мати дуже негативні наслідки. Я зараз поясню, чому. Тому що світ, в якому ми живемо, на жаль, він не ідеальний, не все не так, як нам хотілося б, щоб було, щоб були тільки добрі люди, тільки чудові стосунки.
Угу.
І дитина, яка звикла з дитинства підкорятися і слухатися дорослих, не маючи права на те, щоб сказати їм ні, вона цю навичку перенесе і в майбутнє. І вона звикне так спілкуватися з іншими дорослими, і вже не дорослими, а в майбутньому це можуть бути і її колеги, друзі, навіть партнер.
Угу.
Тому, коли ми дитину виховуємо з позиції сили, зверху до неї з наказами, не цікавлячись її планами і бажаннями, ми отримуємо дуже гарну, дуже зручну дитину, яка
Зручну.
Так.
подобається вчителям, до неї немає жодних питань, яка подобається сусіднім бабусям біля під'їзду, це така гарна дитинка. Але в майбутньому ми можемо отримати дуже нещасливу, зламану людину. І пам'ятаючи про це, батьки, коли вони думають, от як мені зараз вчинити, так чи так, думайте про майбутнє, якою моя дитина буде в майбутньому, якщо я буду вчиняти таким чином.
Угу.
І тоді ми розуміємо, так мені вчинити чи трошечки іншим чином.
Угу.
Чим відрізняється наказ від прохання? Ну, це очевидно.
Коли ми просимо дитину, ми готові прийняти її відмову. Коли ми її наказуємо, ми не приймаємо відмови. Тому виховання наказами призведе до того, що дитина, врешті-решт, коли вона буде дорослішати, вона закриється від батьків. І це найбільша проблема.
Дуже класно ви зазначили на самому початку, яка мета. Тому що інколи здається, ну яка, все ж зрозуміло, нам треба там виростити там дитину і відвести, там, дати їй шлях в життя вже доросле. Але от саме зазначити от чітко от ці позиції мети, тоді вони і формулюють ті засоби, які використовуються в вихованні. І знаєте, дуже часто ми тут в студії проговорили такі питання, чому в дорослому віці там людина не може прийняти рішення, чому ми дуже залежні від думки інших, там, від того, що хтось інший скаже. І завжди копали до дитинства, що там в дитинстві, коли там є накази, ти слухаєшся, і цей паттерн, він іде і до дорослого віку. Тому взагалі я розумію, наскільки це пов'язано.
Дівчата, ви знаєте, ще такий момент. За даними поліцейських, найчастіше жертвами зловмисників стають саме чемні, слухняні діти, які звикли слухатися і підкорятися дорослим.
Угу.
Звісно, кожен з нас може стати жертвою, але статистика, вона каже правду, і найчастіше саме такі діти, які звикли з дитинства підкорятися.
Угу.
Тому що, коли ти слухаєш свого дорослого, ти сприймаєш його як ідеального, якщо ти не відпрактикував цю навичку навіть казати «ні», відмовляти, сперечатися, ти не зможеш в екстреній ситуації, ти не зможеш в буденній ситуації це дістати, бо щоб щось звідкилясь дістати, це хтось має туди покласти.
Покласти.
Угу.
А якщо батьки цього не зробили, йому нема звідки взятися. І потім виникають токсичні стосунки, проблеми у відносинах з...
Співзалежність.
Так. І знаєте, дитина, яка навчилася казати батькам «ні», яка знає, що їй це можна, вона з найбільшою долею вирогідності скаже «ні» на якусь нерозумну пропозицію однолітків або не дуже адекватних дорослих з недобрими намірами. Тому це така тонка грань, коли ми спілкуємося з дітьми, інколи нам хочеться досягти результату от тут і зараз. Я хочу, щоб він зробив це, тому що я так хочу, тому що я доросла, тому що я маю право десь прикрикнути, наказати. Але нам, батькам, треба розуміти, що у відносинах батьки-діти ми ж не маємо бути на рівні, ми ж все-таки позиціонуємо себе як дорослі, як розумні, як досвідчені, як люди, які є провідниками ось цих малюків.
Дорослі. Так, так. Угу.
А коли ми починаємо, малюки, вони для нас малюки і малюки, і майже підлітки. Тому коли ми починаємо кричати на дитину, давити на неї авторитетом, чого ми досягаємо?
Тут таке питання, що це вже більше не про дітей, а про батьків. Чому батьки застосовують саме от, зручніше застосовувати такий метод? Я розумію, так, що найперше ти сказав, дитина виконала, і вже це дуже зручно, так? Але чому до певного чому це значить, що батько чи мати, вони не можуть також прийняти відмову дитини, не можуть прийняти, що вона може по-іншому якось думати?
До певного періоду. Угу. А це тому, що у батьків немає відчуття того, що вони дорослі, немає відчуття, що їх авторитет сталий, їм хочеться його транслювати і доказувати. Тому,
Кормлювати.
Мгм.
коли дитина не відчуває, що батьки її розуміють, то дивіться, коли дитина чує, що від батьків, які частіше фрази?
Мгм.
Критику, зауваження, виховання, навчання, нотації. Що робить будь-яка людина, яка постійно чує пресинг від когось, у стосунках? Зі стосунків ми можемо піти.
Угу.
Від батьків до певного періоду піти діти не можуть. Тому вони що роблять всі? Вони закриваються. І коли дитина вже закрилася, ми можемо казати їй правильні речі. І настане момент, коли ми вже вимагаємо від неї реально об'єктивно того, що б треба було зробити, але вона вже закрилася. Тому коли дитина постійно чує накази, не розуміє, що її бажання і потреби нікого в домі не цікавлять, всім чхати на те, що там вона робить, вона закривається, і потім, коли вам треба буде бути почутими реально, вона буде вас ігнорувати, ви будете для неї як білий шум.
Не хвилюють.
Мгм.
Тому що чують діти? Вони чують критику. Наприклад, мені часто пишуть діти постійно. Тому я спілкуюся і з батьками, і я знаю інший бік, я чую, що кажуть діти. І вони кажуть, я постійно чую, там, як ти можеш це дивитися? О Боже, прибери цих блогерів. Як ти можеш таке казати? Як ти можеш з ними дружити, як вони на тебе впливають? Як ти можеш таке думати? І дитина це сприймає так, наче батькам не подобається те, що вона робить.
А вона?
Вона.
А сама вона так.
Мгм.
А якщо я не подобаюся вам, то я від вас буду закриватися.
Мгм.
І потім батьки дізнаються подробиці життя своєї дитини випадково, якщо дізнаються, або від третіх осіб. І через авторитарний метод виховання, коли ми спілкуємося наказами, з часом ми втрачаємо з дитиною контакт, близькі довірливі стосунки.
Угу.
І в момент, коли є якісь проблеми у дитини, ми про них не дізнаємося. І це найстрашніше.
Мгм.
Тому що багато проблем можна було б зупинити, не припустити або вирішити вчасно. А буває таке, що дитина спілкується з кимось в інтернеті, і нам би мало б знати, що там він спілкується з якимось, хлопчик спілкується з якимось хлопчиком, якому насправді вже за 40 років.
Мгм.
Але хлопчик знає, що мама називається все дурнею, я нічого не покажу. Дитина звикла закриватися, і вона закрита для своїх батьків.
Угу.
Тому це дуже серйозне питання.
Так.
І коли ми звертаємося до дитини, беріть до уваги те, що вона маленька особистість, яка формується. І коли ми її про щось просимо, дайте їй змогу сказати вам ні. Якщо дитина відчуває в собі внутрішню силу на супротив, казати ні, відмовлятися, ви даєте їй такий класний аванс в житті бути сильною і вміти казати ні потім будь-кому.
Угу.
І знаєте, от батьки, туди можна до батьків звернутися.
Так.
От батьки, якщо ваша дитина дозволяє собі сперечатися з вами, казати вам ні, навіть огризатися, таке жахливе слово, радійте. І нехай це вас надихає на те, що ви вирощуєте дитину, людину, яка буде сильна зі своєю точкою зору. А якщо ви при всьому цьому знаходите в собі внутрішні сили не виходити з себе, не впадати в істерики, в агресію, то ви можете собою пишатися, тому що ви у стосунках зі своєю дитиною по-справжньому дорослий, адекватний дорослий. Ви не спускаєтесь на її рівень, не починаєте з нею сваритися і доказувати їй, що я ж дорослий, я ж авторитет. Сприймайте своїх дітей з добром, сприймайте їх з любов'ю і розумійте, що це дитина, яка тільки формується. І якщо ви знайдете в собі ось ці сили, не вийти на агресію, не перейти в позицію «я сказала, давай терміново роби це, тому що я дорослий, я головний і буде так, як я сказала». Якщо ви знайдете в собі цю силу, то у майбутньому ваша дитина, коли стане вже дорослою людиною, вона буде згадувати своє дитинство і ваші ось ці моменти, коли ви стримали себе, знайшли в собі силу, вона буде сприймати це з вдячністю до вас і буде казати, що мої батьки були дуже крутими батьками для мене в дитинстві.
Угу.
Бо насправді далеко не кожна дитина може таке сказати і згадувати своє дитинство, ось такі моменти суперечок з батьками, з теплом.
Ви знаєте, справді, те, що ви кажете, це надзвичайно важливо почути сьогодні сучасним батькам, я впевнена в цьому. Але виникає питання, як знайти батькам сьогодні баланс між тим, щоб бути другом для своєї дитини, щоб мати дружні стосунки з нею, щоб бути обізнаним в тому, чим живе твоя дитина, що вона робить, щоб вона довіряла також своїм батькам і змогла розповісти якісь там свої моменти, можливо, проблеми, переживання, але разом з тим, щоб це не переросло в якісь такі панібратські стосунки, коли дитина вже не сприймає своїх батьків як лідера, як того, хто справді дорослий. А як знайти ось цю тонку межу, зберегти ось цей баланс між тим, щоб мати дружні стосунки з дитиною, але щоб це не переростало в нівелювання батьківського авторитету?
Ну, дивіться, поняття дружба взагалі дуже складно інтегрувати у відносини батьків і дітей.
Дружні стосунки.
Дружба – це стосунки двох людей на рівні.
На рівних. Угу.
У нас вони апріорі не можуть бути на рівні, тому що є теми, які ми з дітьми не можемо обговорювати або не можемо Обтяжувати їх якоюсь інформацією.
Угу.
Тому не бійтеся стати там в якихось панібратських стосунках, якщо ви показуєте дитині, що ви також людина, що ви також можете бути слабкими, що ви можете плакати, що вам буває страшно. Навпаки, розказуйте своїм дітям, що ви звичайна людина, що у вас в дитинстві також було море таких ситуацій, або навіть гірше, або щось схоже. Якщо ситуації не було, а треба розказати, ну змоделюйте таку ситуацію. Розкажіть, що це було в когось там близького. Це дуже класно працює. Не працює, там, роби так, так не роби. Це не працює.
Угу.
Працюють приклади і працює емоція. Коли ви розказали щось або показали якісь фільми, якісь епізоди, і виникла емоція, от тоді ви досягли, тоді ви зробили правильно, і тоді це гарна така інтеграція інформації для дитини. Але не бійтеся, щоб дитина відчувала, що ви така проста людина. Тому що для дітей ми, батьки, якісь особливі, знаєте, ті, які не помиляються.
Так.
І через це проблема, тому що тоді, ну, вона така ідеальна, в неї все було добре. Як я їй розкажу, що хлопець мені запропонував там щось, а я погодилася, тепер почуваю себе дурепою.
Так.
Як я скажу, що мама сказала, що вона там стосунки мала після 18 років, як я їй зізнаюся, що вони в мене були в 14? Мені пишуть дівчата, які кажуть, як я розкажу мамі, що в мене почалися місячні, бо вона казала, що це брудно. Або як я скажу мамі, що мені хлопець, там, ми цілувалися, а він просить продовження, я не знаю, як йому відказати. А мама, от саме в цей момент мамі потрібно, можливо, все це дитинство. Ось була б найважливіша їх розмова, вона не сталася, тому що все дитинство мама була авторитарною.
Угу.
Тому не...
От інколи справді, я ще не є матір'ю, не можу так з цієї сторони сказати, але от мені здається, що часом дуже батьки хочуть бути прикладом, хочуть найкраще, але інколи від нерозуміння, знаєте, якусь сторону упускають.
От показуйте себе, своє реальне життя.
Так, так.
Якщо ви розумієте, що дівчинка вже дорослішає і може якось ніяково на якісь теми говорити, дивіться фільми, читайте літературу.
Так, цьому можна навчатися.
Це треба вивчати. Це ми, дорослі, теж батьки вперше. Ми також, наші діти вчаться жити, ми вчимося жити в позиції батьків, так, ми також всьому вчимося.
Бути батьками.
І дітям це теж можна казати. Слухай, я щось роблю не так, можливо, розмовляйте з дітьми. Але я ж теж вчуся, давай, кажи мені. Не бійтеся стати для них якимись простими, бо навпаки їм цього не вистачає.
Угу. Дякуємо. Ми зрозуміли, що з дітьми от треба спілкуватися, і от ці прохання, про які ви казали, як реагувати батькам, якщо от дитина не робить те, що все ти просиш, так, з любов'ю, і так, і сяк, і вже пританцьовуючи. От реакція батьків, вона важлива в цей момент.
Як в подальшому буде йти комунікація?
Реакція має бути адекватною і спокійною. Якщо ви щось просите, будьте готові до відмови. Якщо вона вас не влаштовує, ну, вступайте в діалог, пояснюйте, чому вам це потрібно. Але це принципово розуміти, що якщо я наказав, можливо, я отримаю, але, можливо, це буде мати негативні наслідки в майбутньому, в довгостроковій перспективі. Тому діалог, спілкування, пояснюйте, чому ми маємо це робити. Ну, давайте якийсь приклад, там, збирання іграшок, він не хоче збирати. Якщо в нас є домовленості, а прибирання своїх речей, там, свого місця, своєї кімнати, якщо вона в дитини є, це обов'язки, які мають бути перед нею проговорені, описані заздалегідь, не в момент, коли нам стало сумно, і ми вирішили, що давай все прибирай.
Описані, обговорені.
Тому ми маємо проговорити з дитиною все заздалегідь. В неї у нас має бути правила, в неї має бути розуміння, що вона має робити. І вона має розуміти санкції, які будуть накладатися на неї, якщо вона не буде виконувати свої обов'язки. І це санкції.
Я хочу просто ще додати, які поради, можливо, для батьків, які от зараз без ресурсу. От, наприклад, прийшли з роботи, ну там вже так все допекло. І ти просиш дитину там прибери, елементарно, так, своє, а вона ніяк. І інколи мені здається, що батькам важко стримуватись, щоб там не накричати, десь не проявити силу свою, так, тому що вони вже на мінімумі. От декілька порад, от як в цьому стані себе привести до ладу батькам.
Нагадувати собі, що ви дорослий. І на відміну від дитини, ви маєте в собі сили і ресурси стримувати себе і контролювати. Дитина не винна в тому, що у вас щось не склалося сьогодні на роботі. Звісно, так найчастіше і трапляється, коли все накопичилося, і ми відіграємося на тому, хто слабший, хто не може нам відповісти, але це нечесно. Це нечесно і це руйнівна така поведінка. Тому ми дорослі, на те й дорослі, щоб вмикати голову і казати собі: стоп, що я зараз роблю? Це таке питання внутрішнє, яке взагалі рятує від багатьох дурностей, які можна зробити. Тому дитина не винна. Вона щось не зробила, якщо вона не зібрала свої іграшки, ну, можливо, ви їх будете тепер забирати і видавати їй потім їх порційно. Тобто мають бути якісь санкції. Чим санкції відрізняються від покарань? Покарання – це завжди щось образливе, принизливе, щось, що
Дуже неприємно.
змушує дитину відчувати, що з нею це роблять тільки тому, що вона слабша. Тобто Наші санкції не мають дитину принижувати, вона має знати про них заздалегідь. Тобто, дивись, сонечко, якщо ти не будеш це прибирати, а це твоє, твоя відповідальність, твої речі, я буду це в тебе конфісковувати і там на якийсь час потім буду тобі віддавати твої улюблені речі. Можливо, в нього забагато іграшок, насправді, передивіться, не треба, щоб в дитини їх було дуже багато. Давайте їм порційно іграшки. От. І дитина знає заздалегідь, які будуть наслідки, і вона, обираючи це не зробити, це її вибір. Вона розуміє, що будуть наслідки. Вона буде сперечатися, плакати, незадоволена, але вона ніколи не буде відчувати себе приниженою, тому що ці санкції не принижують. Ми домовилися, ти будеш сумувати, плакати, можливо, ти будеш навіть там кричати і битися, але ми про це домовлялися. І ніколи не буде відчуття, що мене принизили. Це дуже важливо.
Так, дуже дякуємо за це зазначення. І наостанок, чи можна окреслити ситуації, де накази є точно необхідними?
Звісно, це дуже просто. Як зрозуміти, коли я маю робити тут і зараз, або домовлятися, там, сонечко моє, моє найдорожче, моя квіточка, давай приберемо твої іграшки. Дивіться, якщо дитина робить щось, що може нашкодити їй, її здоров'ю або життю, або здоров'ю і життю інших осіб, ми без розмов, без всяких вступів забираємо свою дитину, уносимо її, якщо вона кричить, там, сперечається, ми її беремо, несемо, і потім там, коли вона заспокоїться, ми будемо, можливо, будемо розбирати і пояснювати, чому там не можна кішку тягнути за хвост, чому не можна там хлопчику на голову сипати пісочок. Потім ми будемо це розбирати. А тут в моменті ми не пояснюємо, ні, ні, не роби так. Ми просто беремо і зупиняємо руку, беремо дитину, якщо вона хоче гратися на дорозі. Ну, звісно, ми не можемо, або вона хоче самостійно переходити через дорогу, тому що він вже дорослий в свої 2 роки. Хоче, ну що ж, ми беремо його за руку, під руку і несемо. А там вже розбираємося і пояснюємо, що ти мій найдорожчий хлопчик, такий дорослий, не за руку ми переходимо все одно. І ще класний такий лайфхак, нічого не забороняйте своїм дітям. Ви їм не кажіть, що їм не можна робити, ви їм кажіть, що їм робити можна. Наприклад, не кажіть йому, що не можна переходити самостійно. Кажіть, що переходити можна за руку. Такий приємний аудіомомент для дітей, тому що коли ми чуємо постійно «ні, не можна, не роби, не ходи», каже, не лізь,
Не туди.
Альтернатива.
не лізь на горку, бо ти впадеш, а збирайся обережно. Це різні моменти. І вони принципово мають такі різні енергетичні посили. І це дуже важливо.
Так, дякуємо вам величезно за те, що були з нами, за те, що поділилися такою великою кількістю чудової інформації, порад, практичних порад для батьків. І я впевнена, що багатьом нашим глядачам відгукнулися ваші слова, і наші друзі будуть також брати в практику свого життя ось ці речі. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у вихованні ваших діток, у вашій діяльності і благословінь від Бога.
Я дуже рада. Дякую дуже, дівчата.
Дорогі друзі, нагадуємо, що ми мали розмову з Файною Анною та говорили про виховання дітей.